Приклад небайдужості. вісімдесятирічна сумська пенсіонерка жертвує свої заощадження на лікування поранених в АТО. Планує допомагати і надалі ліками для сумських бійців. Звідки у літньої жінки така ідея та де вона братиме кошти, розкаже Анна Книж.
З Зінаїдою Тихонівною пан Володимир знайомий не одне десятиліття. Колись разом працювали в тролейбусному управлінні. Тепер пенсіонери товаришують і підставляють одне одному плече допомоги. Про жінку у Володимира Юхимовича тільки добрі слова.
Добродушный, хороший человек. Остались сбережения, которые она хотела бы передать ребятам, которые остались инвалидами.
Бажання допомагати пораненим військовим у жінки не тільки поклик душі. Вона, як ніхто інший, знає, як боляче втрачати найрідніших. Два роки тому її сина, відомого сумського дизайнера, архітектора та байкера, знайшли мертвим біля власного будинку.
Он тоже был очень добрый. Он бы тоже помог.
Сама уродженка Донецька, Зінаїда Тихонівна болісно переживає події, що відбуваються в Україні. Каже, дуже хоче миру і бажає, аби військові поверталися живими й здоровими. Дізнавшись із телевізора про двох поранених бійців, яким ампутували кінцівки, жінка вирішила допомогти, жертвує свої заощадження.
Я очень хочу, чтоб Сереженьке сделали хорошую ножку. Это ж я пошлю, да и другие там насобираются. И этому мальчику отошлю, чтоб ему хорошую ручку сделали. Понимаете, почему? Чтобы он ручкой мог стаканчик взять, ложку взять, чтобы он был полезный, чтобы он радовался жить. Он защищает нас.
Допомагати бійцям з АТО пенсіонерка вирішила й надалі. Для цього знадобиться та грошова компенсація, яку незабаром за рішенням суду почне виплачувати жінці убивця сина. Зробити свій вклад у добру справу може й кожен сумчанин. Інформація про тих, хто потребує допомоги, у вільному доступі. На першому поверсі Сумської міської та обласної рад є спеціальні дошки. Одну з них встановив благодійний фонд підтримки військовослужбовців Сумського артилерійського полку та членів їх сімей.
На стенді фонду ми розмістили інформацію, що може е, всім бути корисною. По-перше, це інформація для тих, хто хоче допомагати військовослужбовцям. Ми розмістили там як реквізити фонду, так і реквізити розміщено поранених або сімей загиблих. Також пишемо про те, що потрібно військовослужбовцям у цей час.
На этом стенде также размещена информация о э, м, лицах, э, которые по м, у- приказам командиров воинских частей, с которыми сотрудничает наш фонд, назначены ответственными за принятие благотворительной помощи, и указаны там э, члены комиссии в этих воинских частях также назначены как э, ответственные за ее распределение.
Ще один такий стенд активісти планують зробити рухомим, аби брати участь у всіх міських заходах і інформувати якнайбільше сумчан. Анна Книж, Сергій Сурков, Олександр Гордус. На часі новини.